Ідею тематичної фотовиставки «Мамина хустина», яка відкрилася у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського, Сергій та Ілля Назаркіни виношували давно. Деяким світлинам, вміщеним на ній, вже майже десять років. З самого дитинства, зізнається Сергій Назаркін, хустина для нього більше, ніж просто елемент жіночого одягу.
В хустинку могли запеленати дитину, в хустинку могли хліб покласти, да, в дорогу, як така, і в узілок зв'язати. Хлопець, який служив в армії, хустинку е, купував для своєї мами і для е, дівчини коханої.
Розказати про незвичайний подекуди філософський зміст жіночої хустини автори виставки намагалися за допомогою об'єктива фотокамери. У роботи, розповідають, вкладали всю свою душу. Батько та син Назаркіни зізнаються, без перебільшення живуть фотографією. Проте і в цьому творчому тандемі не обходиться без суперечок.
Здоровый спор – это всегда хорошо. Без спора и каких-то несогласий, не, не, несоглашений, то есть не получится творческой работы в тандеме, потому что э, если мы друг с другом будем соглашаться, такая же вялая выставка получится.
На експозиційних світлинах героїні різного віку, професії, статусу. Проте у рисах кожної з них відвідувачі виставки можуть побачити душу справжньої української жінки.